Як навчитись керувати власними емоціями та відновлювати свій внутрішній ресурс навіть після складних та дуже негативних подій? Справа в тому, що якість нашого життя дорівнює якості наших внутрішніх емоцій. Це можна собі уявити як дім, який побудований певним чином. І кожна людина з дитинства має свій власний емоційний будинок, який сформований із її базових емоцій, до яких людина звикла. Уявіть собі, що ви маєте зараз гарну квартиру, гарне житло, у вас чудова сім'я, у вас є здоров'я, да, ви здорові, у вас нічого не турбує, у вас немає якогось там супервеликого стресу в житті. Але при цьому ви можете відчувати себе дуже погано і дуже ганебно. Люди зі сторони, дивлячись на вас, бачать, що у вас є гроші, є друзі, є оточення, сім'я, наче все непогано. Але ви внутрішньо відчуваєте себе жахливо, тому що ви можете відчувати почуття сорому, почуття провини, відкинутість, меншовартість і ще щось. І ці емоції, вони набагато сильніші і глибші навіть за, іноді за здоровий глузд. І ви можете себе внутрішньо переконувати і говорити, ну так в цілому ж все непогано, то наче я живу гарне життя, але внутрішньо ви відчуваєте себе погано. Це приклад того, як працює наш емоційний дім. Ми з дитинства звикаємо до певних базових емоцій, і протягом всього нашого життя, скільки би не змінювалися декорації в нашому житті, люди в нашому житті можуть змінюватися, місце проживання може змінюватися, але емоції, які ми звикли відчувати, завжди залишаються з нами до тих пір, поки ми не навчимося правильно з ними працювати. Саме тому я розробив програму навчальну, курс, який називається «Емоційний інтелект», де ми вчимося правильно розшифровувати ті емоції, які ми відчуваємо, вчимося з ними правильно працювати, так, щоб ті емоції, які зараз вам шкодять і роблять ваше життя дуже складним, щоб ми їх перепрацьовували в більш позитивний сценарій, в більш позитивне русло, задля того, щоб ви могли, навіть маючи там суттєво меншу ресурсну базу, навіть не досягши, можливо, якихось там своїх омріяних там цілей чи задач, ви все одно могли кожен день почувати себе щасливим, тому що ви навчилися відновлювати контакт з собою, зі своїм внутрішнім світом і навчилися негативні емоції в один бік скеровувати, а на позитивних емоціях навчилися фокусуватися. Хоча, якщо так зовсім правильно говорити, негативні і позитивні емоції – це тільки у нас в голові, ми їх ділимо, а для організму будь-яка емоція – це сигнал певних внутрішніх процесів. Якщо ви розумієте, що ви б хотіли панувати ось це мистецтво, як керувати собою і своїм власним станом, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на навчанні.